Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
По грі тут коментувати не особливо немає чого багато коментувати. Ми програли всю боротьбу, ми програли і вверху, внизу, на другому м'ячі і та й все. І піш- ще й умудрилися пропустити гол після стандартного положення в роздягальню. Ну а в другий тайм вже нічого не змогли протидіяти Колосу, та й все. А тут вже і нема про що говорити.
Таке відчуття, що ви від «Динамо» не відійшли і знову вас на опиті обіграли.
Е, Та ну, тут від, від Динамо ми відійшли, ми готувалися і, е, розумієте, саме головне, е, що над чим працювали, да, на тренуваннях, від того отримали два м'ячі. От і все. Так що це, на жаль, так воно є. Ну, ми голову не опускаємо і попілом її не посипаємо, працюємо далі. І тому що запекла боротьба в турнірній таблиці йде до, до останнього туру буде. Так що тут всі б'ються. Так що тут по-другому ніяк.
Другий гол знову зі стандарта. І при тому, що завжди вас більше, і
Тут, тут, ну, бачите, я, я вже хлопцям в роздягальні сказав, тут іде персональна відповідальність. Тут персональна відповідальність, тут зовсім ми це награвали, ми це показували, що так може бути, і футболісти все розуміють, да, так, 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 все розуміють, на тренуваннях все добре, а на футбольному полі воно виходить трішечки по-іншому. От і все.
що з Русланом Дедухом? Другий матч.
Ну, надіюсь, він там завтрашнього чи з вівторка вже зайде в загальну групу і буде працювати в загальній групі.
Коментар простий, напевно, ми дуже радіємо перемозі. Е, Я думаю, ми заслуговуємо на цю перемогу в сьогоднішній день. Гарно виглядали в першому таймі, в другому зіграли по рахунку на більш простіше, щоб не створити якісь умови для команди «Лівий берег», щоб вони якісь загрози нам не створювали. Так що, перекон... ну як не переконана перемога, я думаю, заслужена перемога. З чим я вітаю і, і команду, і, і на перше це президента команди, тому що він дуже багато робить для команди і не, ми не на тому місці, як для нього. Так що мої вітання.
Дякую.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».